Всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку я, Кекс двадцять шість К. І никому секрет, що скоро вже буде новий рік. І буде дві тисячі двадцять шостий рік. І в цьому відео у мене е, немножко є новорічне настроєння, і поэтому покажу вам новорічний концепти к обновленню п'ять точка нуль точка нуль для Чикенагана. Ну, обов'язково ставте лайк, підпишитесь на мій канал, якщо у вас є мандарини, то можете їсти. Ну, так, починаємо к нашому відеоролику. На першому концепті ми бачимо ем, новий режим і також нову карту. Нова карта — це якийсь snow map або моб. Ну, думаю, map. І також ось такий режим Snow P V P якийсь. Ну, думаю, що ніколи в цій ігрі появиться новий режим. Ну, хотілося б бачити. Ну, концепт прикольно, проходимо далі. На следующем концепті ми бачимо нового моба, ну так о, ось така от бомба, ну тільки це вже не обична бомба, а ось такий сніговик. Тільки чому він такий <laughs> грустний, я не знаю чому. Да, я напомню, у нас є вже ще одна бомба в мобах. І чому не давати ось такого от бомбу? І якраз є такий пак, типа, там є наша обична бомба, також бомба сніговик і ще якась кислотна бомба з черепом. І думаю, коли ця бомба буде взриватися, то буде і сніга. Ну, концепт прикольно, проходимо дальше. На следующем концепті ми бачимо нового персонажа, именно олень. Да, у нас є ем, в обновленні три точка вісім точка нуль добавляли ем, новий транспорт, а именно оленька. То думаю, треба додати в вкладки тварин, може, цього. І думаю, що нового персонажа не хватає в Чиканагані, поэтому думаю, що ось цей олень може появитися. Ну, концепт прикольний, проходимо дальше. На следующем ми бачимо новий костюм, а именно бачимо такий сніговик. У нас є вже такий предмет. І просто реально хотілося б бачити такий скин сніговика. От він просто класний такий. Ну, концепт прикольно, проходимо дальше. На следующем ми бачимо ще одного нового персонажа, а именно бачимо ось такий пряник якийсь. У нас вже є такий пряник предмет. І чому не давати такого пряника? У нас ем, вже є предмет. Ну, концепт прикольно, проходимо дальше. На следующем ми бачимо ем, новий, нового персонажа, а именно бачимо ось такий білий ведмідь. У нас вже є вже такий предмет, білий ведмідь. Який, думаю, що треба давати вкладки тварин. І думаю, що ось цей білий ведмідь може появитися. Ну, а це всі концепти. Да, концептів було дуже, прям дуже мало, тому що питався знайти якісь там другі там, типа, концепти, ну тільки ось ці знайшов. Надіюсь, вам відео понравилось. Ну, а з був я, Кекс двадцять шість К. Всім до побачення!